Доброго дня, шановні! Щось мені згадалися ті далекі тридцять-сорок років назад, коли ми вирощували розсаду. Насіннячка було не дуже багато. Було так, що ділилися по дві-три насінинки томатів. Я не була заядлим таким е, томатолюбом, але тепличка в нас була, це десь були дев'яності роки. І ми, знаєте як, отримаєш ті п'ять насінинок і дуєш на них, дуєш, а бувало так, що проклюнеться ось одна. І дуєш на неї, а вона всяк може статися. То тоді так, був популярний такий спосіб, шановні. Я вже показала. Подивіться, що я витягую. Бачите? Подивіться. Оце вершечок із цього томату. Бачите? Ось він. Витягнувся. Уже десь було сім. Тут раз, два, три, чотири я залишила листочки, бачите? А вершечок зрізала. Я це показувала. Оце зараз навіть не зможу, напевно, вставити сюди. Але то нічого, вони гнуться, далі поставлю, бо буду посадити. Чому ж я це показую? Тому що я його посажу сьогодні. Бо вже таке коріння, подивіться, у воді плаває, бачите? То його треба посадити, хай він уже росте, і він уже на цвіт викине. А що ж далі? В чому ж секрет? А в тому, що ось оці ось, бачите, ось один і ось другий пагінець. Воно зараз від основного корня оці два пагінця будуть гнати і рости. Їх теж можна буде зрізати так само, як і оце. Якщо це якийсь цікавий сорт і вам треба розмножити, то оце таким чином можна зробити. Це користувались дуже давно, не знаю, зараз більш доступні ціни, більш широкий вибір томатів, не цей, то цей. Але це колись практикували і так було популярно. Тому ділюся, от так сталося, що цей томатик тикнула насіннячко, він погнав, думаю, а чого ж я тебе буду, як кажуть, викидати, чи як, бачите, яке коріннячко гарне. Я його зараз посажу окремо в таку червоненьку ще. І ось, а це теж хочу пересадити. Бачите, у мене такий томатик вирос, виріс. Це канадка дала десь три, три насіннячка. Better boy. Лучший парень. Кращий хлопець на селі, мабуть. От. Я три насінинки, так, три, бо у мене три насінинки, якраз всі зійшли. Це був на вікні у мене в спальні. Бачите, такий гарненький. Найкращий хлопець на селі буде, посажу в теплиці, це індетермінантний сорт. І в теплиці посаджу, є де садити, але поки що хай підростає тут. Оце така новинка в мене, що я хотіла з вами поділитись. Бувайте здорові, успіхів вам!